А на зміну випускникам йде нове покоління. Навчальні заклади та дошкільні установи вже почали підготовку до нового навчального року. Про це у розмові з начальником відділу гуманітарної політики Новодністровської міської ради Світланою Лазаренко.
Що ми формуємо групи, от зараз в залежності від обліку дітей, формуємо групи, починаючи з кінця травня, початок червня. Але прийом дітей ми проводимо вже наприкінці серпня, тоді формуються групи, коли розпочинається якраз виконання навчальної програми безпосередньо в садку. Літом йде оздоровчий період, навчальної програми немає, це є просто той період, коли діти відпочивають. А відповідно садки, що за рішенням виконкому, садки, як у нас уже традиційно, будуть періодично закриватися, то один, то другий, з метою того, щоб ми могли нормально провести ремонтну кампанію, щоб воно е, ремонт і запах фарб не заважали дітям, які будуть безпосередньо відпочивати в садку, то для послуг батьків буде надаватися то один садок, то другий.
До речі, таке рішення виконком уже прийняв. В дошкільному навчальному закладі «Радість» ремонтна кампанія проходитиме з вісімнадцятого червня по двадцяте липня, а в дошкільному навчальному закладі «Ромашка» з двадцять третього липня по двадцять третє серпня.
Напевно, вже є певна, ну, скажімо, інформація про те, скільки саме має бути діток, в скількох групах.
В принципі, конкретно вам я не можу зараз ще сказати. Групи залишаються та сама кількість, як у нас була. Групи дошкільного виховання у садку «Ромашка» у нас є сім груп, восьмий це є клас. У садку «Радість» це є дошкільних груп, це є дев'ять груп і два є класи. Відповідно, учні, які підуть до першого класу, звільнять старші групи, відповідно, відбудеться теж заміщення у всіх певних групах. І на сьогодні я вам можу сказати, що ми е, маємо на обліку таку кількість дітей. Це за дві тисячі сьомий рік у нас є дев'ять дітей на обліку, за дві тисячі восьмий рік у нас є чотирнадцять дітей на обліку. Я маю на увазі народження, дві тисячі дев'ятий рік сорок вісім дітей на обліку, дві тисячі десятий рік шістдесят шість дітей. Але це є діти тим, яким ще не виповнилося і двох років, діти, які дві тисячі десятого року народження. Всіх інших дітей ми готові прийняти уже буквально з тих, хто народилися у дві тисячі десятому році, ми готові прийняти вже п'ятдесят одну дитину, починаючи з серпня місяця дві тисячі дев'ятого року народження і попередніх років ми готові прийняти тридцять дітей. Таким чином, всі діти, яким виповнилося два роки і трохи більше, діти, які бодай вміють елементарно самі себе обслуговувати вже, будуть прийняті до дитячих установ. Впродовж року, за рішенням виконкому, ми приймаємо дітей згідно заяв батьків, діт, батьки, яких працюють, матері яких працюють. В основному групи формуються зараз, і тому я Звертаюся до батьків, які писали заяви на місця в дитячому садку наприкінці травня, початку червня. Звертайтеся вже тепер у відділ гуманітарної політики задля того, щоб визначитися, в якому садку буде ваша дитина, в якій групі.
А чи не було випадків, коли зверталися батьки дітей, яким виповнилося два там і більше роки, але батьки не працюють або мама не працює, але разом з тим вона хоче влаштувати дитину в садочок, чи були відмови в такому випадку?
Ні, впродовж року ми набирали на всіх дітей. Впродовж року не було таких відмов. Хіба що, можливо, по телефону телефонували і питалися, пробували, яким чином. Якщо приходили батьки і йшла мова про те, що мені треба влаштуватися на роботу, або я мене там вже на роботу беруть, в мене вже попередня домовленість є, то ми знаходили місце для таких дітей у садку і, відповідно, щоб матері могли працювати.
А якщо мама таки не працююча, тобто це обов'язково
Якщо мама не працююча, то ми стараємося, у нас зараз є загальнообов'язкове навчання, ми повинні забезпечити дошкільною освітою дітей, яким виповнилося п'ять років. Це обов'язково. На сьогоднішній день ми буквально кілька відсотків до ста не досягаємо, тому що є кілька дітей, яких батьки в силу тих чи інших причин не хочуть водити до дошкільної установи. Всі інші діти в залежності від того, які в нас вже є місця.
Вихованці ясельної групи, вони зараз приходять практично у готові вже групи, не доведеться, як раніше колись був такий <clears throat> випадок, коли був, скажімо, сплеск народжуваності, тоді батьки допомагали у формуванні, відновлювали.
Так. Ми відновлювали, тоді ми відновлювали одну групу. І при, без допомоги батьків ми її відновити не могли, без допомоги фінансової. Забезпечили, міська рада забезпечила кадрами, але, на жаль, настільки було сутужно з фінансами, що ми змушені були просити допомоги батьків. Вони займалися самі відновленням цієї групи, збором коштів. Це звичайна група була, за що ми сьогодні вдячні батькам, бо групу відновили і ця група працює.
Світлана Миколаївна, а скажіть, будь ласка, от зараз е, проводитиметься ремонтна кампанія знову в дошкільних установах, знову ж таки, напевно, є якась допомога від роль батьків, які підіграють?
Однозначно і завжди є, тому що е, забезпечити, ви завжди знаєте про те, що держава забезпечує захищені статті, а на все інше, на жаль, коштів дуже і дуже мало. Знову ж таки, іде допомога батьків, е, допомога спонсорів для ремонтної кампанії. Частково є кошти, які виділені, закладені в асигнуваннях бюджету на цей рік, але левова частка все-таки лягає на плечі батьків, які, відповідно, я думаю, хочуть створити нормальні, сприятливі умови для е, того, щоб їхні діти могли нормально займатися і були у безпеці за період, поки батьки знаходитимуться на роботі. Я хочу сказати, що якщо ми порівняємо ту частку асигнування, яка витрачається на заробітну плату, на теплоенергоносії, які, на жаль, у нас дуже дорогі, на харчування, то це дуже велика складова того, що забезпечує держава, а відповідно орган місцевого самоврядування.
Це, напевно, також і стосується не тільки дошкільних закладів, це стосується і загальноосвітніх закладів.
Це стосується і шкіл. Так, так.
Напевно, в цьому відіграють велику роль і оця громадська організація «Батьки дітям». Як це?
Однозначно.
А,
До речі, у нас всі дошкільні установи батьківські організації приєдналися до цієї організації «Батьки дітям Новодністровська», і ці кошти акумулюються, акумулюються вони відповідно на банківських рахунках, і йде звітність перед батьками витрачання цих коштів. Самі батьки, маю на увазі активісти, витрачають, значить, відповідно на ті потреби, які вирішують усі спільно, і потім, відповідно, звітують перед батьками, на що витрачено, скільки витрачено і куди.
а скажіть, будь ласка, наприклад, навчання чи <clears throat> охоплення дитиною освітою, воно передбачає обов'язковий вступ до цієї громадської організації, чи це на добровільних засадах?
На добровільних. На добровільних це є добровільна батьківська організація, батьки добровільно е, сприяють цьому. Є навіть така, скажімо так, альтернатива пропонується по школах для батьків, тому що ми знаємо, що різні ситуації є в сім'ях, е, різні бюджети, надходження до бюджету, сімейного бюджету я маю на увазі. І в школах навіть пропонується така альтернатива, та й в садках для батьків, ми вже знаємо, хто це, допомогти фізично, зробити ремонт на той момент, якщо немає можливості сплатити у цей батьківський фонд.
Ну, батьківський фонд, батьки дітям і на ремонти – це трошки дві різні, по-моєму, бюджет, два різних бюджети.
Це як де вирішується, як де вирішується, як де батьківський комітет вирішує.
Як де вирішити?
Де приймають рішення, що виділяється з батьківського цього, значить, фонду, а де, відповідно, на ремонт. Це все приймається рішення батьками. Ми їм в цьому питанні не диктуємо.
Отож, шановні батьки, наша з вами участь у підготовці закладів до нового навчального року необхідна, але й не примусова.